Доброго дня, друзі! Мене звати Сергій Цимбал, і сьогодні ми поговоримо про клієнторієнтованість та основну мету взагалі клієнторієнтованого підходу, тобто формування лояльних співробітників. Для того, щоб почати нашу розмову, треба розібратися, що таке взагалі лояльність. Лояльність клієнтів – це щира симпатія до продукції та до самої компанії. А лояльні клієнти, вони, як правило, здатні платити трошки більше, але за рахунок оцих додаткових грошей вони хочуть бути впевнені в тому, що отримують е, саме ту якість, на яку вони розраховують, та е, той рівень послуг, до якого вони звикли. Тобто вони платять за звичку, вони платять за перевірену якість трошечки більше. І оце бажання платити більше, воно формує певний, воно формує певну таку стабільність в житті підприємства, навіть за умови, коли е, сам ринок змінюється. Взагалі робота з лояльністю як з явищем почалася досить давно. Воно почалося тоді, коли е, на ринку почала посилюватися конкуренція. Конкуренція призвела в свою чергу до збільшення цінового тиску, а також до зростання одноманітності пропозицій. Е, в останні роки дуже важко чимось здивувати покупця якимось унікальним набором послуг та товарів. Дослідження, наприклад, двадцять першого року говорять про те, що будь-який товар, унікальний товар чи послуга може бути скопійована вашими конкурентами буквально за два-три місяці. Може бути до півроку рік, але це залежить більше від е, того, якої складності ви е, надаєте товар чи послугу. Тож, формування лояльності покупців, тобто така постійна база, ядро покупців, вона дозволяє підприємству почуватися трошечки впевненіше і е, спокійніше розраховувати свої наступні дії на ринку. Лояльність пов'язана е, з утриманням е, покупця, але тут є певні відмінності. Чому? Тому що якщо ми говоримо, що лояльність виникла як наслідок посилення конкуренції, як відповідь на це посилення конкуренції, то перше, що приходить в голову, варто для того, щоб залишати, залишати покупців у себе в компанії, треба погратися з цінами. Да? Треба зменшити маржу, треба давати знижки, треба робити певні акції, бонуси, подарунки, там якісь промо тощо. Проблема цього підходу в тому, що він є досить однобокий. Якщо ми робимо тільки економічне стимулювання клієнта, да, він, це стимулювання, воно мотивує його повертатися до нас, але як наслідок, як тільки засноване на таких стимулах відносини, як тільки у конкурента змінюється ціна і вона стає трошечки нижча за вашу, всі покупці, яких ви вважали своїм е, таким фактором стабільності, таким от, е, ядром, яке забезпечує вашу нормальне, ваше нормальне функціонування як підприємства на цьому ринку, всі ці покупці раптом для вас, вони піднімаються і переходять до вашого конкурента там, де ціна є нижчою. Утримувати наших клієнтів винятково, виключно за рахунок економічних заходів, акцій, бонусів, це дуже досить дорого, це по-перше. По-друге, це неефективно, тому що вони йдуть як тільки десь там стає трошки дешевше. Можна підійти з іншої сторони і спробувати побудувати у клієнта певну емоційну прив'язаність до вас, як до представника компанії, до співробітника, або до самої компанії в цілому. Це буде отаке відчуття прив'язаності, воно з'являється як наслідок задоволеності від контакту, від здійснення, наприклад, покупок, укладення договорів, угод там тощо. І оцю емоційну прив'язаність, це відчуття задоволення, його а, треба формувати для того, щоб а, з нами люди залишалися якомога довше, покупці та клієнти. При тому а, найкраще оця лояльність економічна та емоційна, найкраще вона працює тоді, коли вона є в парі. Тобто, коли клієнт-орієнтований підхід в компанії реалізує обидва напрямки. Ми якісно обслуговуємо людей, надаючи їм оцей людяний підхід та приділяючи їм стільки уваги, скільки їм буде потрібно. І паралельно підкріплюємо оцей емоційну цю лояльність, ми її підкріплюємо економічними стимулами, типу акцій, індивідуальних пропозицій, особливо створеного комерційного, комерційної пропозиції тощо. І внаслідку оця композиція емоційної та економічної лояльності, вона дає нам лояльних в цілому клієнтів, які звикли до нашого сервісу та не хочуть її змінювати навіть в тому випадку, коли на ринку є трошки дешевше. То як же ж поміряти оцю задоволеність клієнта? Є а, багато метрик, тобто є багато систем оцінки оцієї лояльності, ми їх розглянемо сьогодні а, тільки для а, розширення світогляду. Тому а, давайте почнемо. Перший, перша метрика називається Customer Satisfaction Score. Це показник, що дозволяє зрозуміти, наскільки клієнту сподобалася взаємодія з компанією. Його виміряти просто, варто поставити покупцю або вашому клієнту запитання, чи задоволені ви наданою вам послугами, послугою чи виконаними роботами. Зверніть увагу, саме оцю метрику, наприклад, знімають, коли телефонують вам після того, як ви завітали в певний салон, або, наприклад, поспілкувалися з оператором в банку, або ви поговорили з оператором кол-центру. Вам, буває, перетелефонують і запитують, чи задоволені ви обслуговуванням, спілкуванням з оператором, чи все вам сподобалось. Оця метрика, вона працює досить добре. Вона е, дозволяє виміряти, наскільки клієнти від вас йдуть задоволеними. Але ця оцінка, вона є загальною. Є більш делікатна, більш точна е, шкала оцінок, називається вона C S I або Customer Satisfaction Index. Це індекс задоволеності, коли оцінюється не взагалом вся взаємодія, а коли може оцінюватися поелементно та чи інша складова цієї взаємодії. Наприклад, до вас приходить покупець, який а, купляє у вас товар, замовляє, там, виписує видаткову накладну, робить документи на безготівковий розрахунок, замовляє доставку, отримує її, відвантажує добре. Контакт з клієнтом в цьому випадку, от зараз, поточний, він закінчився. І ми можемо цим індексом C S I заміряти, наприклад, якість доставки, спілкування з водієм доставки, або з тим, наскільки, на його думку, була кваліфікована консультація надана в торговельному залі. Це більш такий точковий інструмент, який можна використовувати для оцінки рівня, для оцінки рівня задоволеності. Є ще один варіант, як це можна зробити. Метрика називається C E S, вона оцінює, наскільки клієнту зручно у конкретній взаємодії з компанією. Наприклад, він часто використовується в інтернет-магазинах, він для того більш зручний. Він дозволяє оцінити, наскільки вам було зручно купляти, наприклад, той чи інший товар, телефони, замовляти продукти тощо. Цих метрик ще можна поставити досить багато, тому що лояльність покупця, вона є в багатьох успішних компаніях визначним елементом стратегії бізнесу. Проте у цих метрик клієнтської любові є одна досить велика проблема. Дослідження показують, що головною, навіть не так, головною ознакою, проблема в самій ознаці лояльного клієнта, це е, головною ознакою є те, що він здійснює повторні покупки. І чим частіше і більше він купляє, тим краще для вас, тим більше виходить, він лояльний. А проблема з цими метриками є в тому, що емоційна лояльність не гарантує повернення покупця до вас в торговельний центр. Тобто ви з ним працювали, йому все сподобалось, але повторно, якщо ви будете просто його запитувати, ти задоволений чи ні, він буде відповідати так, шанс того, що він повернеться, знову буде робити покупки і надалі, частіше і більше, вона приблизно двадцять відсотків. Тобто кореляція по дослідженням задоволеності клієнта і повернення його в торговельний центр для здійснення повторних покупок приблизно двадцять відсотків. І було проведено досить багато досліджень, які намагалися, в яких вчені намагалися знайти відповідь на питання. А яке має бути питання до клієнта, на що, от, наприклад, мені як співробітнику торговельного центру орієнтуватися в своїй роботі, на що я маю, що я маю запитати покупця, щоб зрозуміти, повернеться він чи ні. Так ось, а, таке питання є, яке дозволяє більш-менш а, правдиво оцінити, чи буде покупець повертатися та приносити нам ще гроші. І а, оце питання, воно звучить так. Чи порекомендуєте ви цей магазин своїм друзям чи знайомим?
Цей індекс і взагалі ця шкала оцінок називається ен пі ес або Net Promoter Score, або індекс споживацької лояльності. От саме лояльності, не задоволеності, а лояльності. Ви з цим індексом, скоріш за все, стикалися тоді, коли працювала програма «Таємний покупець» компанії «Epicentr» та «Нова лінія». Цей індекс а, давав, коли йшла оцінка, він давав перед споживачем питання, чи порекомендуєте ви своїм друзям та знайомим цей магазин, а також шкалу від одного, від нуля до десяти. нуль взагалі не порекомендую, десять порекомендую, впевнений, тут найкращий магазин в світі. І як показує дослідження Фреда Рейхельда, це автор цієї книжки, що ви бачите справа, на жаль, не знайшов її українську обкладинку. Так ось, якщо ваш споживач, ваш клієнт ставить дев'ять або десять, це означає, що він з високою вірогідністю буде рекомендувати ваш магазин, по-перше, по-друге, повернеться сам і буде здійснювати тут покупки самостійно. Якщо ми е, отримуємо оцінку нижче шести балів, це означає, що ваш партнер, ваш клієнт, покупець буде відраджувати від контакту з вами всіх своїх знайомих, друзів, всіх, кого можна. А далі статистика дуже проста. Ті, що ставлять дев'ять чи десять, тобто будуть рекомендувати, повертаються в торговельні центри з вірогідністю вісімдесят відсотків. Ті, що поставили сім-вісім, нікому не рекомендують, вірогідність приблизно там сорок-п'ятдесят відсотків. Ті, що поставили менше шести балів, оцінка а, дає на виході приблизно двадцять відсотків вірогідності, що а, ця людина звернеться до нас ще раз. І а, наступна математика теж виглядає досить цікаво. Приблизно чотири-п'ять а, ваших партнерів та клієнтів, які будуть рекомендувати цей магазин, найближчим часом протягом тижня-двох приводять вам, як правило, один-двох, одного-двох нових партнерів та клієнтів. Один незадоволений е, клієнт забирає у вас від трьох до чотирьох клієнтів протягом одного місяця. Тому, якщо ми бажаємо оцінити рівень своєї клієнтоорієнтованості, треба поспілкуватися з нашими покупцями, клієнтами, партнерами і задати їм одне, сам, одне питання. Чи будуть вони рекомендувати, чи можуть вони порекомендувати своїм друзям, знайомим, партнерам, колегам тощо звертатися до конкретно вас, якщо ви бажаєте виміряти свій, свій рівень клієнтоорієнтованості, а також а, в нашу компанію. Відповідь на це питання якраз і дасть вам змогу оцінити, наскільки клієнтоорієнтований підхід забезпечено для клієнта. Чи це лише слова, чи, можливо, це а, дійсно побудована система, яка працює та допомагає задовільняти потреби та перевищувати його очікування. Як сформувати оцю економічну та емоційну лояльність наших клієнтів, наших клієнтів? Для цього потрібно побудувати клієнтоорієнтований підхід в роботі з клієнтами. І тут є цікавий момент.
Клієнтоорієнтованість, визначення цього явища, вона залежить від того, з якої сторони ви дивитесь. Якщо ми дивимося з точки зору підприємства, то клієнтоорієнтованість – це здатність підприємства отримувати додатковий прибуток за рахунок глибокого розуміння і ефективного задоволення потреб клієнта. А от з точки зору покупця, це здатність бізнесу системно перевищувати очікування від взаємодії з підприємством. Тобто це коли у вас навколо вашої, ваша система побудована таким чином, що навколо клієнта ця система працює, задовольняючи його потреби більше, ніж він очікує, і в ідеалі більше, ніж у ваших конкурентів. Якщо ми будуємо клієнтоорієнтований підхід у себе в підприємстві, нам потрібно знати про нього наступне, що клієнтоорієнтованість має два наріжних каменя, да, або там два стовпи. На двох стовпах стоїть вся клієнтоорієнтованість будь-якої компанії. Перше – це партнерство, а друге – це комунікація. От якщо ви бажаєте не дивитись далі навчання, взагалі не проходити, не проходити цей розділ перший про клієнтоорієнтованість та сервіс, а, і ви бажаєте отримати якийсь такий майстер-ключ, який дозволить вам побудувати клієнтоорієнтований підхід по відношенню до своїх клієнтів, я зараз говорю не до покупців, поясню чому, ну от, буквально за кілька хвилин, то а, кожну свою дію перевіряйте, наскільки вона є партнерською по відношенню до тих людей, з якими ви себе поводите, і наскільки якісно побудована комунікація з цими людьми. Цього буде достатньо для того, щоб створити клієнтоорієнтований підхід при взаємодії з клієнтами компанії. Чому я говорю про клієнтів часто? Не покупців, а саме клієнтів, клієнтів, клієнтів. Тому що в цьому клієнтоорієнтованому підході як стратегії, клієнти – це як співробітники компанії, вони вважаються внутрішніми клієнтами оцієї стратегії, політики компанії, так і безпосередньо покупці, які приходять до нас, та партнери, постачальники, які приходять до нас із зовнішнього середовища. І оце партнерство не може проявлятися тільки в одну сторону. Наприклад, ми будемо дуже сильно любити своїх співробітників, але при тому не любимо там клієнтів. Або навпаки, ми дуже сильно любимо клієнтів, проте до співробітників відносимося якось не так. Більш детально ми про це поговоримо на а, другому уроці. А, стосовно оцих пар- клієнтів, ми будуємо комунікацію. Причому комунікація націлена на е, різні елементи. Якщо з нашими покупцями, наприклад, комунікація має бути побудована в, у напрямку глибшого виявлення потреб та задоволення цих потреб, то е, стосовно співробітників, при роботі з співробітниками, комунікація має бути направлена на підвищення компетенцій співробітників для того, щоб вони, як рупор, як ретранслятор, оцю клієнтоорієнтовану стратегію е, далі застосовували по відношенню до наших клієнтів, клієнтів нашої компанії. Тому два наріжних е, каменя, партнерство та комунікація, дозволяють нам побудувати клієнтоорієнтованість в самій компанії. От до цієї схеми ми ще повернемось багато разів протягом е, першого розділу, тому е, Ми з нею ще не прощаємося. То давайте підсумуємо. Клієнтоорієнтованість – це тоді, коли в центрі роботи компанії знаходиться саме клієнт. Внутрішній, зовнішній, неважливо. Оце клієнт, і ми навколо нього будуємо всі інші процеси. Цей, ця схема здається очевидною, але тут є певні моменти, тому що багатьох компаній зараз, і майже у всіх там буквально двадцять-тридцять років назад, в центрі цієї схеми стояв не клієнт, оцей хлопець з монеткою, а стояв товар. Товароорієнтована система будувалася навколо, будувалася в підприємствах торгівлі. Тобто, якщо в цьому випадку, в тому, що ви бачите на екрані, ми відповідаємо на питання, а наскільки нам зручно взагалі, наскільки клієнту зручно з нами спілкуватися, наскільки ми можемо забезпечити йому його потреби, наскільки йому може бути затишно в наших приміщеннях, наскільки йому, наскільки кваліфікованих людей ми можемо йому дати, то з точки зору клієнтоорієнтованої системи працює все майже так само, але в центрі оця головна шестерня, в центрі буде товар. І всі процеси будуються навколо того, наскільки ми цей товар можемо легко доставити, наскільки ми цей товар можемо легко перепакувати, наприклад, в центрах логістики або рекламувати, яка там може бути маржа, яка фінансова звітність, і наскільки швидко ми можемо навчити продавців роботі з цим товаром. Тобто не якісно обслуговувати клієнтів в першу чергу, а саме знання по товару. Як показує, знову ж таки, дослідження топ рейтингу Forbes, топ сто підприємств, в усіх ста підприємствах вони намагаються побудувати саме клієнт-орієнтовану систему, змінюючи структуру підприємства, змінюючи бізнес-процеси, змінюючи документообіг та інші необхідні алгоритми дії, параметри для того, щоб саме задоволення від роботи комунікації з цією компанією було найбільшим у клієнта та у партнера, а також запроваджуючи досить складні стратегії, але ефективні стратегії взаємодії з внутрішніми клієнтами компанії, тобто співробітниками. Клієнт-орієнтований підхід можна побудувати. А для цього треба пройти вісім кроків до клієнтоорієнтованості, до високого рівня клієнтоорієнтованості в компанії. І про цих вісім кроків ми з вами поговоримо в наступному відеоуроці. До зустрічі!